Реєстрація. Пропонуємо вам ознайомитись за посиланнями з інформацією, що таке електронний суд та що таке кваліфікований електронно-цифровий підпис. Також в базі ви можете знайти багато корисної інформації щодо роботи з електронним судом. Для реєстрації у системі, як для фізичної, так і для юридичної особи, вам обов'язково необхідно мати чинний особистий ключ. Отримати його ви можете, звернувшись до будь-якого кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг. На цій сторінці вам необхідно обрати вкладку відповідно до типу вашого особистого ключа – файлового або апаратного. Якщо у вас файловий ключ, натискайте на вкладку «Файлового ключа». Далі вам необхідно обрати із списку кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг, стара назва «Акредитований центр сертифікації ключів», який вам видав ваш особистий ключ. Далі завантажити файл особистого ключа та ввести пароль ключа. У разі, якщо ви здійснюєте вихід в мережу інтернет через проксі-сервер, вам необхідно проставити галочку у відповідному полі. Далі ввести дані, які ви можете дізнатись у вашого системного адміністратора. Якщо у вас наявний апаратний ключ, натискайте на вкладку «Апаратний ключ». Далі система запропонує вам встановити пакет веб-бібліотеки підпису, пакет бібліотеки підпису веб-розширення та ознайомити з настановою користувача, яку ви можете зберегти на свій пристрій для подальшого використання. Після встановлення необхідних пакетів перезавантажте сторінку, і ви зможете продовжити реєстрацію. Обирайте кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг, стара назва «Акредитований центр сертифікації ключів», який вам видав ваш апаратний ключ, тип пристрою, сам пристрій та вводите пароль особистого ключа. Натискаєте кнопку «Продовжити». Далі ви переходите на сторінку, де необхідно ввести ваші анкетні дані. Якщо ви є фізичною особою, то прізвище, ім'я по батькові та реєстраційний номер облікової картки платника податків заповнюються автоматично, підтягуючись з вашого сертифікату відкритого ключа. Якщо ви є юридичною особою, то повне найменування юридичної особи та код Є Д Р П О У заповнюються автоматично, підтягуючись з вашого сертифікату відкритого ключа. Далі для фізичної особи необхідно зазначити дату вашого народження. Для юридичної особи необхідно зазначити дату реєстрації підприємства. Ввести дату ви можете власноруч або вибрати її з вбудованого календаря. Далі вводите контактний номер телефону. Вам необхідно обов'язково підтвердити ваш номер у системі. Ви можете це зробити пізніше в особистому кабінеті або одразу. Для цього натискаєте кнопку ес ем ес-підтвердження. Вам буде надіслано ес ем ес з активаційним кодом, який потрібно ввести в полі «Код» та натиснути кнопку «Підтвердити». Після підтвердження номеру телефону на нього будуть надходити ес ем ес-повідомлення, які будуть сповіщати про зміну статусу заяви або справи. Зверніть увагу, один номер телефону можна зареєструвати лише для створення кабінету одного користувача в електронному суді. Далі необхідно ввести вашу електронну адресу. Її також необхідно обов'язково підтвердити за допомогою коду підтвердження. Для цього необхідно натиснути кнопку «Отримати код підтвердження», ввести код у відповідному полі. Після підтвердження електронної адреси повідомлення про зміну статусу заяви або справи будуть надходити вам на електронну пошту. Зверніть увагу, одну електронну адресу можливо зареєструвати лише для кабінету одного користувача. Якщо ви є фізичною особою-підприємцем, вам необхідно проставити галочку у відповідному полі. Після чого ви зможете подавати заяви до господарських судів у спорах, що виникають в зв'язку із здійсненням вами господарської діяльності саме в якості підприємця. За посиланням «Навіщо я надаю ці дані» ви можете ознайомитись з інформацією, де будуть зберігатись та використовуватись ваші персональні дані. Необхідно обов'язково ознайомитись з умовами користування сервісом електронного кабінету. Після цього необхідно проставити відмітку напроти поля «Я погоджуюсь з умовами користування сервісом електронного кабінету» та натиснути кнопку «Підтвердити». Реєстрація завершена. І ви потрапляєте в вашу офіційну електронну адресу «Електронний суд». В лівій частині сторінки ви можете бачити меню з доступним вам функціоналом. Якщо ви є суддею, працівником судової системи, прокурором тощо, в системі у вас є можливість змінити вашу роль і перейти до профільного функціоналу. Для цього вам необхідно натиснути в верхньому правому куті сторінки на ваше прізвище та ім'я, і у вас з'явиться перелік доступних вам ролей. Оберіть необхідну, і система автоматично відобразить в меню доступний функціонал для обраної вами ролі.